Привітики, мої любі. Я заказала чуть-чуть собі посилочок з Temu, і вони мені вже прийшли. Тож, розпаковка! Юху! Ну, стерчить перше, да? То певно його треба і діставати. Ви знаєте, що це? Я дуже-дуже довго хотіла цього, бо я, ну, блогер, типу, ну, тільки без типа. Отак от, отак от. Ну, короче, понятно, да? Ви понимаете, як воно розкладається, типа, чи ні? А, о. Во, смотрите, бачите? <laughs> Ну, короче, тут. Їдемо далі. Знаєте, для чого це? Ось це моя піжама. І я бачу, що я чітко вгадала з кольором. Просто. <laughs> Ну, короче, це шапочка для сну. Фух. Далі. А, ну. О, супер, він дуже класно, ну, не тугий, типу. Так що, так само, така сама якість, як і на фото. Як там дівчатка роблять. Ну, типа, якось так. Окей. Чехли мені. Юху! Мені прийшли чехли, ребята, чехли. Три штуки, це комплект. Подивіться, які вони, ну, пікмі, скажіть, вони такі класні вообще. Не гупане дверима. Класні, приміряємо потім. І останнє. <laughs> О как!
Я дуже сильно раділа новим речам, що аж забула з вами попрощатись, тож прощаюсь зараз. Всім пока, люблю, цілую, обнімаю.